Для таксистов в Варшаве и не только для таксистов Варшавы, для водителей, кому треба, интересное решение. Дивіться, значить, вот эта вот фирма, да, которая очищає карты, потолок. То есть, если у вас там на потолочке, допустим, маленькое черненькое пятнышко якесь там і так далі, да, його можна отмыть, не вимиваючи повністю потолок. Тобто решение потолка помыть, к примеру, да, поїхати до когось на хімчистку, ну, приличных денег буде стоить. От, но ви можете це все зробити самі. Я вам зараз покажу як. Дивіться. Покупаєте у нас отакий ось вже розбавлений дозатор з пеніком. Фірму ММЗР ми розбавили в отакому от пеніку. Цей пенік стоїть 22 злотих. 22 злотих уже з пеніком, все, вам його хватить, ну, на будь здоров, я вам кажу. Зараз вам покажу, як він працює. Дивіться, все дуже просто. Значить, дивіться, тут я использую таку ось мочалочку, да. Значить, тут пожорстче, тут пом'якче. То есть, що ви делаете? Ви просто берете, вот так вот наносите на цю, короче, тряпочку, буквально вот таку ось, раз, два, дві отаких ось із пены. Все, вот этого вот вам хватит з головою, щоб, короче, затерти карту, либо стойки, если ви десь там вимазали їх. Да. Біоапельсини по ссылке профиля, хімчистка в Варшаві.